Мир вам, дорогі друзі. Сьогодні у нас 17 серпня 2024 року. З вами Любомир Богоявленський, Миру Павло Нестеренко. Я дипломований психолог, я екстрасенс, езотерик і таролог. І це категорія відео. З однієї сторони, нецікаве відео, інтернет-щоденник Любомира Богоявленського, а з іншої сторони, я хочу поділитися своїми думками, які є дуже важливими, я вважаю. Я вже десь тиждень дуже себе погано почуваю, я хворий фізично, але тримаюся. Весь в молитвах за перемогу України. 17.08 вже мені перестали снитися взагалі якісь такі кошмари, важкі сни. От. Останні дні приймаю знеболювальні препарати від головної болі. Але тримаюся, йде очищення і моєї грішної душі. І що я хотів сказати в цьому відео? Волею вищих сил, волею долі я був вимушений підтвердити свій шизотиповий розлад юридично у 2022 році. Для мене, як людини з шизотиповим розладом, це питання життя і смерті в умовах російської військової агресії проти мирної України. І, звичайно, я вирішив не приховувати від своїх телеглядачів, від своїх підопічних клієнтів те, що так, я людина з шизотиповим розладом. Я живу з ним з 12 років, а навчився повноцінно жити. Я дипломований психолог, і я намагаюся допомагати іншим людям як таролог, як екстрасенс. Не лікую хвороби, ніколи нікому не даю гарантію 100%. І з 2022 року особливо я починаю ставитися з милосердям і з <clears throat> намаганням хоча б трішечки, як я можу, допомогти підтримати людей із шизофренією, із шизотиповим розладом. На жаль, я матеріально небагата людина, матеріально я не можу підтримати, але люди із психіатричними феноменами часто знаходяться в жахливій соціальній ізоляції. І вони, частина з них відмовляються лягати в психлікарні, тому що там є палка з двома концями, ці препарати людину, скажімо так, теж калічать по-своєму. І от у мене частина є людей роками вже, у яких є там деякі психіатричні феномени. І от дуже непроста річ, тому що у декого є маячня, сукупність ідей судженням виводів, які не відповідають дійсності, але заволодівають свідомістю людини, не піддаються корекції при роз'ясненні та переконанні, зв'язки між подіями встановлюються без реальних підстав, критичне ставлення відсутнє. Це цитата, так говорив мій вчитель патопсихології Клінічний психолог, головний психолог Ніжина, практично, я вважаю, Ірина Михайлівна Наказна, коли я навчався на психолога. І от є небезпека, що ці люди можуть якось втягнути мене у маячню. І тому люди, коли, ну, пости дуже такі, ну, от реально маячня, бред. А люди пишуть в інтернеті, там, в Фейсбуці, діляться цим усім. І оточуючі люди, вони втікають, вони не хочуть взаємодіяти, скажімо так, у більшості своїй. І ці люди ще страждають більше від ізоляції. То я намагаюся не часто, але хоч інколи такій людині відписати, ставитися як до нормальної людини, до своєрідного варіанту норми. Але це дуже-дуже складні речі, тому що у людей різні психіатричні феномени, вони по-різному проявляються і є агресивні люди. От. Але я хочу, щоб наше суспільство стало більш милосердне. Люди з будь-якими психіатричними феноменами – це теж нормальні люди. Як говорив Віктор Хрисанфович Кандінський, відомий геній психіатрії, психіатр, душа, вийшовши з ладу, не перестає бути душею. Ми повинні вчитися любити людей, безумовно, і коли ми бачимо людину, яка не є зовсім адекватною і перебуває у такому чи передпсихотичному стані, більшість моїх колег-психологів, вони бояться, вони втікають відразу. Я ж, як людина з шизотиповим розладом, таких людей намагаюся не банити, тільки вже коли вони дуже сильно агресивно себе ведуть, неадекватно по відношенню до мене, так і теж інколи трапляються випадки. Але більшість агресивно себе не веде. І я намагаюся все рівно інколи їм щось відписати і ставитись як до нормальних людей. І я бачу, що частина, ну це важливо частині цих людей, вони до езотериків часто біжать. Езотерики бояться, теж не розуміють. Ну, у більшості випадків зрозуміло, що езотерики – це люди, які на телебаченні, там у шоу «Битва екстрасенсів» грали, там відьом, чаклунів, це ж все гра. Вони програвали ці ролі, а там насправді хто за цими масками, ролями? Хтось, хто дійсно вірить у свої паранормальні здібності, людям допомагає, а хтось, хто вважає це наживою, хтось вважає себе психологом, а сам не вірить у езотеричні ці всі речі. І Такий спонтанний у мене щоденник сьогодні. Ще трохи себе, ну, навіть так середньо почуваю погано, але знову очищаюся, приймаю ліки і молюся до вищих сил. Тут треба на наступному уже фактично тижні мені в кінці місяця їхати. А я ніяк не можу до кінця видужати, але маю надію, що Господь допоможе, і я зможу нормально поїхати. Молюсь щодня за перемогу України, дорогі друзі. Багато чого вже не пишу, відпустив ситуацію. Ну, я не потрібен, це зрозуміло. Моє слово не авторитет. Ну, так склалося, то склалося. Так я, скажімо, нема ніякого пророка тільки в своїй вітчизні. Ну, є та реальність, яка є у зв'язку з російською агресією. От. Я все рівно, як дипломований психолог, як езотерик, я залишаюся зі своїми глядачами. Зараз тільки прошу Бога щодо себе, щоб мені Бог допоміг поїхати в ЄС, щоб все благополучно пройшло, мене і здоров'я не підвело на фізичному рівні, і щоб мене пропустили через кордон, щоб все пройшло легко навіть по-своєму, то що багато в мене своїх страждань, мук пережитих, які відомі тільки, напевно, вищим силам. І за маму переживаю свою. От. Як вона тут буде сама, але буде триматися і буду молитися далі за Україну рідну, за українців. Всіх намагаюся любити як можу, але інколи, я, як говорив Карл Маркс, я людина, ніщо людське мені не чужде, інколи в мене якісь бувають мінуси, інколи в мене якісь бувають такі емоційні коливання. Але закликаю всіх намагатися один одного любити безумовно і не ізолюйте взагалі людей з якимись психіатричними феноменами. Намагайтеся ставитися до них як до нормальних людей, тому що всі люди рівні, а психофобія – це зло. Слава Україні! Ваш Любомир Богоявленський.